Я Беніто Амількаре Андреа Муссоліні. Я народився двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот вісімдесят третього року в маленькому італійському містечку Довіа ді Предаппіо. Мій батько був ковалем і мав революційні погляди, саме від нього я вперше почув про соціалізм. У молодості я працював вчителем, писав для соціалістичних газет, а згодом став редактором газети «Аванті». Але Перша світова війна змінила мої переконання, я виступив за вступ Італії у війну, через що мене виключили з соціалістичної партії. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році я заснував фашистську партію, а вже в тисяча дев'ятсот двадцять другому році очолив «Марш на Рим», після чого король призначив мене главою уряду. Я став дуче, лідером, що відроджував велич Італії, наводив порядок, боровся з комунізмом і мріяв про нову Римську імперію. Але війна, яку я розв'язав разом із Гітлером, привела до катастрофи. У тисяча дев'ятсот сорок третьому мене усунули від влади, а в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, коли я намагався втекти, мене схопили і стратили.